Оратори з головної столичної сцени помітно нервують, адже слухачів стає менше. Під час негоди головна площа України дещо спорожніла. Натовп заповнював підземки та їдальні. Та як дощ скінчився, багато хто з молоді не повернувся. Один із студентів пояснив причини, чому мусить залишити Євромайдан.
Сьогодні ми з студентами збиралися біля Шевченка. Студенти сказали, що власне відступають через те, що відбуваються провокації і ходять дуже багато тітушок, як так би сказати, з палками, які готові просто в будь-який момент по команді напасти. Їх збирається багато в Маріїнці, збирається багато в інших парках для того, щоб вийти на Майдан.
Провокацій чекають у шостій годині. Студенти вважають, що таким чином влада хоче розправитися із тими, хто не відвідує пари на користь Євромайдану. В натовпі дійсно багато людей з чорними палицями, дехто навіть прекрасної статі. Вони із задоволенням розвіяли страхи студентів. Що у вас за палка в руці?
Ну, це ми з мітинга йшли. Палка поламалася, на ній був прапор, да.
А це не палиця, це прапор, просто з ним незручно ходити.
Тим часом на Європейській площі правляча партія організувала концерт, на котрий прийшло більше прихильників, аніж на Майдан Незалежності. Щоправда, прийшли вони всі об 11 як один, і усі стоятимуть до п'ятої вечора. Багато з них не погоджуються показувати обличчя, а декотрі запевняють, що стоять не через гроші, а за ідею.
Я вважаю, на даний етап, я вважаю, він правильно все зробив, тому що, ну, моя думка, на даний момент Україна ще не готова.
І прихильники євроінтеграції завітали на Європейську площу. Пасивно тримають прапори і нічого не скандують. Здебільшого відмовлялися від коментарів, та дещо ми все ж взнали.
Наша страна хоть немножечко, но улучшила образ жизни, чтобы люди, живя в нашей стране, хоть немножечко, ну, имели то, что они заслуживают.
Артур Цюра, Артем Кутасов, «Соціальна країна».